Доброго ранку ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про воскресіння Металіста 1925 і загострення боротьби за виживання, що відбувається у першій і другій лігах та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчів УПЛ, а саме Олександрія - Рух, де команди розіграли бойову нічию 2-2. Олександрія навесні грає краще, ніж то було восени. Це починаючи з того, як вони грали з Шахтарем, хоча, на жаль, для них вони помилилися заявкою на матч. Після того була непогана гра з Динамо, перемога над Ворсклою і також ще інші ігри, але у більшості матчів їм просто не щастить. Якщо подивитися два останні матчі, це проти Оболоні та цей проти Руху, то прекрасно видно, як вони програють самим собі. Якщо дивитися на пропущені голи Олександрії проти Руху, то прекрасно видно, як було створено дуже багато помилок. У першому голі Мартинюк дуже легко пропустив нападника Руху, після чого також була можливість у Кравченко вибити м'яч зі штрафного майданчика, але він не зуміг швидко обробити м'яч, щоб це зробити. У підсумку Рух зрівняв рахунок. Що стосується львівської команди, то вони також провели свій не найкращий матч, тому що ми ж знаємо, як вони вміють грати, як вони вміють перехоплювати ініціативу, але в цьому поєдинку, коли Олександрія багато помилялася, вони це не змогли зробити. Таке враження, що вони, коли бачать турнірну таблицю і відчувають, що вони можуть посісти вище, ніж вони зараз є, молоді гравці Руху просто бояться це і через це хвилюються та починають нервувати, і виходить ось таке. А тому підопічним Пономарьова не вдалося скористатися тим, що попереду у Дніпра-1 буде матч проти Кривбасу, де є певна ймовірність, що вони втратять очки, і перегнати їх, а тому лише наздогнали. Що стосується Олександрії, то в них також ситуація у турнірній таблиці ще не вирішена і є певна ймовірність, що вони можуть попасти у стики плей-офф. В них попереду матчі проти Дніпра-1, Вересу та Оболоні, і якщо вони будуть однаково йти з пивоварами до останнього туру, то в останньому турі проти Оболоні вийде вирішальний матч, хто точно залишиться або хто потрапить до стиків.
А ось Оболонь вдома переграла ЛНЗ з рахунком 1-0. Взагалі в цьому поєдинку було таке враження, що лише Оболонь в цьому поєдинку щось хотіла. І це, звичайно, логічно, тому що є ЛНЗ, який вже не посяде місце у Єврокубках, не вилетить до першої ліги, а є Оболонь, у якої є мотивація боротися, щоб там, можливо, не потрапити до стик, а потрапити і перегнати Олександрію, щоб взагалі точно залишитись в УПЛ. Оболонь завжди є командою, яка витрачає багато сил на полі. Можливо, вони намагаються компенсувати те, що майстерності не вистачає гравцям. Але було видно, як вони цього хотіли, особливо коли прозвучав фінальний свисток, було прекрасно видно, як вони святкували цю перемогу, немов виграли Лігу чемпіонів. Ну і також варто відзначити того, хто забив єдиний та вирішальний гол у цьому поєдинку, це Ігор Краснопір, головний нападник та головна надія команди. Можливо, саме він зможе влітку поповнити бюджет команди. Що стосується останніх матчів Оболоні і боротьбу за виживання, то в них є матчі проти Руху, Ворскли та Олександрії. Тобто 2 з 3 матчів, де вони точно можуть перемагати. Хоча, враховуючи те, як Рух грав проти Олександрії, то можуть і більше брати очок. Ну і в третьому матчі суботи Металіст 1925 переміг Ворсклу з рахунком 3-2. Для харків'ян ця перемога дуже важлива та дуже потрібна, тому що, по-перше, вони борються за виживання і будь-які очки дуже потрібні. По-друге, це перша перемога за останні 15 матчів. Ну і по-третє, це перша перемога під керівництвом Віктора Скрипника. Звичайно, якщо дивитися огляд матчу або взагалі лише на результат, то можна подумати, що це дуже цікава гра. Так, в цілому вона такою і була, тому що було багато боротьби, команда намагалася жваво грати, намагалася боротися за кожний клаптик поля. Але якщо ви любите якийсь цікавий комбінаційний футбол або нещодавно подивилися якийсь топ-матч 105 ліг, то вам буде важко дивитися цей поєдинок. Це був класичний матч чемпіонату України, коли команди не думають про те, як зіграти красиво. Команди думали зіграти так, щоб це принесло результат. І для харків'ян це принесло результат, тому що вони забивали свої голи, як завжди, після стандартів, після помилки гравців Ворскли, ну і після пенальті. При тому, що у Ворскли в цілому все так само, тому що перший гол вони забили після рикошету, ну а другий гол був забитий з пенальті. У підсумку харків'яни залишають останнє місце і попереду на них чекають матчі проти Чорноморця, Полісся та Вересу. Тобто, як бачимо, матчі, в яких вони можуть набрати очки, і найголовніший матч буде в останньому турі проти Вересу. Тобто, я думаю, там і буде вирішуватись, хто буде грати стики, а хто вилетить напряму.
Нещодавно з'явилася інформація від сайту Sport.ua, що Валентином Рубчинським, гравцем Дніпра-1, цікавиться донецький Шахтар. При тому, що багато бачив коментарів стосовно того, що не вірять в цю новину і думають, що це качка, але за моєю інформацією це дійсно так. Шахтар розглядає цього гравця. При тому, що Дніпро-1 розуміє, що якщо Судакову продадуть в якийсь топ-клуб за великі гроші, а це буде мінімум 50 мільйонів євро, то вони розуміють, що за дешево продавати свого гравця немає сенсу. Так само було і з трансфером Кевіна, коли Палмерес намагався тривалий час випросити у Шахтаря якомога більшу ціну, тому що розумів, що вони нещодавно продали Мудрика за 70 плюс 30 мільйонів євро. До того ж, якщо Судаков піде з команди, то окрім Марлона Гомеса на таку позицію у них нікого немає. Так, звичайно, є Криськів, але його намагаються награвати на позиції опорного півзахисника. Є Бондаренко, але, як я бачу це, він грає вище. До того ж, гра Рубчинського схожа на Судакова, він також вміє швидко просувати м'яч між лініями і підійшов би структурі Шахтаря. Але що стосується трансферів на вихід Дніпра-1, то це ще не все, бо за моєю інформацією, воротарем команди Євгенієм Воловцем цікавляться львівські Карпати. До речі, що стосується наступного матчу проти Кривбасу, то за моєю інформацією щодо втрат, Піхальонок скоріш за все повернеться до матчу з Олександрією, а Сарапія, у якого дискваліфікація, повинен замінити на полі або Авраменко, або Адамюк. Нещодавно було багато інформації та чуток щодо того, що Кирило Фесюн, воротар Колосу, може прийти до донецького Шахтаря. І, скоріш за все, це правда, бо, за моєю інформацією, ковалівці зараз активно шукають воротаря. Ну, а взагалі це не дивно, тому що він проводить непоганий сезон за Колос. Як мінімум, це видно по кількості голів, пропущених Колосу. Вони пропустили 19, а це найкращий показник у чемпіонаті. Звичайно, вони і забивають небагато, але це вже питання не до Фесюна. Що стосується Шахтаря, то, скоріш за все, вони не задоволені грою Артура Рудька, якому вони не довіряють місце у стартовому складі, і їм потрібен більш якісний гравець для конкуренції з Різником. Ну і як завжди, повертаюсь до першої ліги, де у чемпіонській групі начебто залишається ще 3 тури, але в цілому в топ-4 вже все зрозуміло. Львівські Карпати після того, як гарантували собі місце в УПЛ, відправились у дуже далеку подорож до Сум, і, напевно, через те, що була далека дорога і вже не мають певних завдань на сезон, Вікторія також не має певних завдань на сезон, а тому вийшла така трохи нудна нічия 0-0.
Але більш цікавим була прес-конференція Мирона Маркевича після матчу, де він розповів, що незадоволений гравцями своєї команди, що потрібно робити кадрові зміни, щоб нормально виступати в УПЛ. І, зокрема, він незадоволений гравцями, які грають на правах оренди, особливо Аріельсоном. Але варто відзначити, що не дивлячись на те, що він це сказав, на офіційному сайті Львівських Карпат вони не написали про те, що він незадоволений гравцями, які грають на правах оренди, особливо Аріельсоном. І за моєю інформацією, це не просто так, бо в клубі існує конфлікт між шеф-скаутом Глібом Корнієнко та Мироном Маркевичем. Також у цьому поєдинку лівий берег вирвав перемогу у Агробізнеса, забивши на останніх хвилинах на 87-й та 93-й хвилинах. Інгулець впевнено переміг Ниву Кудрівку, і тут варто звернути увагу, як забивався другий та третій голи. Таке враження, що це голи-близнюки. Прикарпаття переміг Маріуполь, а Епіцентр у гольовому поєдинку обіграв Полтаву. До речі, що стосується Епіцентра, то вони вже відірвалися від п'ятої сходинки на 7 очок, но враховуючи, що залишається лише 3 тури, то мають усі шанси, щоб потрапити до стикових матчів. Що стосується першої ліги вибування, то тут відбувається все те саме, про що я і розповідав у минулих відео. Тобто команди борються, щоб посісти там четверте-п'яте місце та точно не вилетіти до другої ліги, посісти хоча б стики шосте-сьоме місце. Але завдяки тому, що є муніципальний футбольний клуб «Металург», то він трошки допомагає багатьом командам, тому що продовжує піке вниз. А тому маємо впевнену перемогу «Металіста» над «Металургом», Буковина розгромила Чернігів ШВСМ, Кремінь зіграв у нічию з Поділля, а Дінас та Хуст перемогли Ниву Тернопіль та Гірник Спорт відповідно. Наразі за турнірною таблицею видно, що «Металіст», Хуст та Дінас зараз борються за четверте та п'яте місце. І варто зазначити, якщо знову ж таки дивитися на турнірну таблицю, то у Хуста буде ще плюс 3 очки за те, що «Металург» не приїхав до них грати. Ну і швиденько поговоримо і про другу лігу, де у цьому турі пропускала матч Юкса, але не всі конкуренти цим скористались. Через те, що деякі команди знялись ще у першому колі, то настав час, коли Юкса повинна була пропускати тур. Однак Звягель цим не зміг скористатись, зігравши у нічию з Кудрівкою 1-1. Тобто, як бачимо, відпускати усіх гравців з Полісся до Звягеля – це не є гарантією перемоги. А ось Дружба цим спокійно скористалась, впевнено перегравши Карпати 2 з рахунком 5-2. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!